Василь Андрійович Симоненко – це для мене зразок поетичного слова. Це людина, яка своїм життям довела, що вона любить Україну і що треба любити Україну нам всім, оскільки це наша батьківщина, це наша мати. І Василь Андрійович своїм коротким життям це неодноразово доводив. Читаючи твори Василя Андрійовича Симоненка, в кожному знаходиш натяк на сучасність. Навіть не натяк, а безперечно широке поле того життя, яке є зараз. Боротьба в кожному його вірші, в кожному його слові і в кожної, в кожній секунді його життя. Я хотів би прочитати вірш Василя Андрійовича «Курдському брату». В той час він написав цей вірш, присвятивши його боротьбі курдам за свою незалежність. Але в кожному слові цього вірша відчувається боротьба України за незалежність. Курдському братові. Волають гори кров'ю политі, підбиті зорі падають униз, пахкі долини, зранені зриті, вдирається голодний шовінізм. О, курде, бережи свої набої, але життя убивців не щади, на байстрюків сваволі й розбою кривавим смерчем бурею впади. Веди із ним кулями розмову, вони прийшли не тільки за добром, прийшли забрати ім'я твоє, мову. Пустили твого сина байстрюком, з гнобителем не житимеш у згоді, йому панять, тобі тягнути віз. Жиріє з крові змучених народів наш ворог, найлютіший шовінізм. Він віроломство заручив з ганьбою, він зробить все, щоби скорився ти. О, курде, бережи свої набої. Без них тобі свій рід не вберегти, не заколисуй ненависті силу, тоді привітність візьмеш за девіз. Як упаде в роззявлену могилу останній на планеті шовініст. Скажіть, що це не виступ проти сучасної Росії.